Образи складаються в плавний рух через те, що називається інерційність зору. Наш мозок і очі, по суті, як фотоапарат з великою частотою працюють. Бачите, багато фігурок. Вони трошки відрізняються кожна від сусіднього, ніби розкадровка якогось руху. Торт крутиться, коли буде максимальна швидкість, у нього буде частота 1 оберт за секунду. Усі фігурки зроблені на 3D-принтері з гіпсу, тільки не у нас, а в Великобританії. Подивіться, швидко рухається, вимикаю світло. Чи виходить мультик? Так, хіба закинуться чимось. Це змазалось в кашу.
Не змазано, не видно.
Нам потрібні окремі образи. От як там щілинки. Зараз нам в цьому допоможуть спалахи світла.
О, бачиш, а тепер рухається.
Добре. Стробоскопи роблять 18 спалахів за секунду. Майже на кожному поверсі 18 фігурок. Тобто повна синхронізація. На кожен спалах перед нами нова фігурка. Частота достатньо велика, щоб наш мозок це вже бачив як рух, а не окремі фігури. Чи змогли ви так довго дивитись мультик?
М-м. Ні.
Ні, 5 хвилин голова буде боліти. Наш мозок адекватно сприймає хоча б 24 образи за секунду або більше. <clears throat> 18 мало. Бачите, фігурки, які рухаються вперед. Їх там не 18, а 17. От через цю різницю частоти спалахів і кількості фігурок, точніше кута між ними, здається, що тіло йде вперед. А якби фігурок було 19, що б нам здавалося?
Мені назад.
Правильно, вони б у нас задом йшли.
Мгм.
От бачиш, як буває, їде машина, дивитись на колесо, а воно ніби назад крутиться. Або летить гелікоптер, а лопаті на місці.
Мгм.
Ці фігурки розказують історію життя автора цього експонату. Прикиньте, що в житті у людини творилося. Чи трешак собі якось. А як думаєте, що це за рідина у ванні? Куди жінка стрибає?
Ага.
Шоколад. Діти шоколад, дорослі шампанське завжди бачать. Ні, це насправді бобовий суп.
Ага.
Я взагалі без поняття чого, не питайте.
Бабуля. Ага.
Нікола Тесла вперся з голоду перед смертю, ну, здурів. Красотулька? Красотулька. Ця красотулька 1,5 тонни важить. Уявіть, як ми його тягнули сюди.
Нічого собі.
Чесно, чути помер.